850 гривень комплект. У нас задача, як його тут правильно повернути. На передні колеса у нас є ковпаки хромовані. Так воно все гарненько блистить. Ковпаки будуть ось так виглядати. Такі ми маємо ковпаки. Зараз включаю підсвітку, звісно, постараюся ще вам ввечері показати. От габарити. Бо що ж то за відео в кінці, як не показати, як вони світять. І отак аварійочка у нас працює. Ай-яй-яй. Всім доброго дня. Працюємо ми знов з Вольвою от такою жовтенькою. Зробили ми вже такого кінгурятничка, поставили LED-балку. Відео вже є на Ютубі, як ми її встановили. А зараз помаленьку перейшли до фар. От всередині такі короба. Ось такі фари вони відкриваються. Тобто тут ззаді барашек є, він відкручується і вона сюди лягає ось так. Ці накладочки я поміняв. Правда, я їх мав в чорний красити, але ще не знаю. От. І ще мене хвилює ось ця ось пластмаса, вона, бачите, така підуставша. Ну, це з часом поміняється. Що будемо робити? Знімаємо от цю накладку, і ось тут є такі от кліпси. Їх тут по кругу вони пішли, їх знімаєш. І тут воно на резиночці стоїть саме скло. На це скло буде клеїтися ось така лента. Я в неті замовив. Зараз покажу. Вона, якщо я не помиляюся, 200, кажу 200, 850 гривень комплект. Ось такий блочок. І пішла проводка. Проводка пішла на, зараз скажу, три виходи. Маса, поворот, такий, що бігає, і саме біле світло. Так воно виглядає. Це задня сторона, а ось це передня сторона. Воно наклеюється на стекло. Сюди на стекло. Так, і у нас задача, як його тут правильно повернути. Будемо чи феном гріти, чи як, будемо зараз думати, як його тут повернути. То план ось такий. Знімаємо скло, робимо ось це, запитуємо в проводку і буду демонструвати вам, як воно буде виглядати. Далі. На передні колеса у нас є ковпаки хромовані. Зараз ковпаки вам покажу. Нам привезли з Голландії чи то з Бельгії. Ось такі вони. Тайвань.
Зараз покажу, як вони виглядають. Ось такий хром. Так воно все гарненько блистить. От і у нас їх є на всі 4 машинки. Такий він має вигляд, цей ковпак. Ми його плануємо сьогодні встановити. Встановити наперед. А ось ці жовті скидаємо. Думаю, оці білі взяти. Вони такі більш під хром. Чи в батька є хромовані, то він мені їх віддасть. Попробуємо їх поставити ось назад. Щоб вони на задку були, якщо воно підійде. Включаюся, щоб показати, що зробили. Достали ми звідси ті діоди, і воно нам не потрібно. Хто буде таке купляти, клей воно тут не тримає і не йде воно на Вольво. Зробили ось так. Поїхав, купив, дав 50 гривень за двосторонній такий скотч. От силікон, він прозорий. Нанесли той силікон, гарненько прогріваємо. Нанесли силікон, от він. Отой силікон, і от по ньому коса пішла. І тут, а тут, а тут воно таке металеве. І пішло, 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 зробили ось так ми його. І так воно виглядає. Що його не видно, що воно там стоїть, бо воно ось тут. Буде сюди, в цю сторону бити. Воно дуже ярке. Но на рахунок того, щоб його ось так постелити, то тут дуже тяжко було б перейти. То ми вирішили ось так. Що воно таке грубезне не було, щоб в очі не кидалось, не сліпило, то воно буде така гарненька. От смужечка йти, навіть не видно ту смужку. Але покажу результат. Звісно, хто хоче собі може ось так робити. А ми зробили ось так. Трошки покажу роботи. Сидимо, ми вже робимо проводки, робимо перемички, робимо те. Ліземо туди до тих фар, втручаємося. От помаленьку змотуємо. Вже одну ми поставили. Ось вона тако виглядає. Ще має бути накладка. З одної сторони є. І от з другої. З другої вже зняв цю блискучу хроміровану штуку. І вже стекло зняв. Тут вже вона підготовлена. І так і ми робимо так, як ми надумали. Що з цього ми корпуса його достаємо і на силікончик прозрачний садимо. Зараз гріємо і та сама процедура. Одну сторону ми вже зробили. Батько зложує проводку другої сторони, а я став до ковпаків. Поміняю зараз ковпаки, ті, що я вам показував.
Так воно виглядає. Вроді би непомітно з тої сторони. І от звідси. Зараз доробимо проводку і включу, покажу. Все розкручую, міняю ковпаки. Зробили ми вже світло. Поставив я ковпаки. Ковпаки будуть ось так виглядати. Такі ми маємо ковпаки. Правда, тільки ж треба колесо начорнити. От, і ще маємо на задок. На задок ці не буду ставити, є теж гарні хромовані. Думаю, їх сюди поставити. Йду на ту сторону, показую. Тут ще торціоном камазовським не перетягнули, ще перетягуємо гаючки. А ось такий от тут вигляд. Кабіна сполірована. От тільки треба знайти краску, щоб це все зробити. Фари. Зараз включаю підсвітку, звісно, постараюся ще вам ввечері показати, як вона світиться. Так, підсвітка габарити, верніш. Габарити. Ось так камера. Не знаю, чи передає, чи не передає. Не дуже камера передає. Але отак вам покажу. Ось так. І отут ось так. Тут чуть-чуть не хватило, бо починалося тільки. От мікрофон. Починалося тільки ленту робити. Вона була в тому, що я показував, тій резинці. Ми ту резинку відрізали, і вона стала відповідно менша. Вже на другій Вольво, то будемо робити так, як потрібно. Показую зараз, як аварійка працює. Так, аварійка. Так, жовтий колір може краще буде видно. Ось такі бігунці. Покажу вечором, мені кажеться, ввечері буде зовсім другий результат. Зараз я бачу, що воно так ярко-ярко. Камера, звичайно, це не передає. От. Так воно бігає. У нас вже вечоріє. Приїхав я з квартири, аби вам зняти, як воно вночі виглядає. Сижу, монтую відео, оце, що ви зараз дивитеся. І думаю, треба поїхати таке показати, як світяться От, габарити. Бо що ж то за відео в кінці, як не показати, як вони світять. От, ми його на бік поставили, і ось так ярко-ярко воно світить. Мені здається, це правильне рішення, що ми його так поставили. Бо якби воно ще й сюди світило, то було б дуже ярко. А так воно освіщається, так станеш, так же воно не дуже освіщається. І відповідно так і з другої сторони. От так воно світиться. Це ще плюс біла ця. Так, світло воно грає. Отака у нас підсвітка вийшла. Ну і аварійочку ще покажу. Сьогодні вже похімчистив я салона, колонки поставив. Це буде, звісно, отдільне відео після цього. Ну, це зовсім друга історія. І отак аварійочка у нас працює. Ай-яй-яй. Ну, якось так.